Привіт! Хочу поділитися цією красою. Я на прекрасній скелі на одному із дуже цікавих місць. Хочу просто поділитися цими картинками. Звичайно, запахи, звуки, ці кольори. Словами це все не передати. У нас сьогодні трейл 100 кілометрів для бажаючих, а для найбільш завзятих з вас, хто хоче, звичайно, по бажанню. Бачите, який цікавий хрестик. Він нам вказує північ, південь, схід і захід. Кожен із цих напрямків. Що я пропоную? Я пропоную за допомогою ваших обраних інструментів, будь то маятник, рамки, тіло, руки, відчуття, розширення аури, вертикаль. Кому що подобається і хочеться потренуватися, або просто інтуїтивно. Яка перша відповідь, на який кінець палички прийшла? Напишіть. Пам'ятайте, що ці вправи, вони мають бути виконані із задоволенням. Колись буде все дуже чітко і правильно, колись не дуже, це нормально. Ми вчимося, практикуємося. Тим більше це все дистанційно, тобто це ще ускладнює вашу задачу. Але ж ви вмотивовані, правда? <laughs> Кажіть правду. І хочете хоча б спробувати, і не стидайтеся написати ваші результати. Знаючи, що якщо щось невірно, нічого страшного, ви навчаєтеся. Тут ніхто нікого не засуджує. Це процес навчання, тим більше дистанційний, тобто все нормально. Ось так. Для того, хто бажає. Як вам ці краєвиди? <laughs> Я їх обожнюю. Чесно кажучи, ось там місто, не знаю, напевно, з цією камерою не дуже видно. Але там он місто, там десь трохи далі на горизонті є Монблан, але його сьогодні не видно. От.
Тут дуже класно. Такі гарні комашки всякі. І бражники вже літають. Вони такі гарні, нагадують мені колібрі маленькі. Просто супер сьогодні. Заряджайтеся цією красою. Визначайтеся, звичайно, по бажанню і з задоволенням, без будь-якого страху. Ніхто нікого, ще раз кажу, не засуджує. Опа, а подивіться мені на оцю хмаринку. Проявився дух. Я не знаю, звичайно, чи видно гарно на телефоні. А роздивіться, нікого вам не нагадує. Ось так. Гарного дня, чудового настрою, прекрасної практики, натхнення, чудових прогулянок на природі і єднання з живим. Бувайте!